Святий Миколай вже почав роздавати подарунки не лише простим дітям, але й особливим. Мальтійська служба допомоги та активісти громадської організації «Самопоміч» доправили речі для вихованців Микуличинської школи-інтернату. Волонтери розповідають, про бажання дітей дізналися з листів Святому Миколаю. Список, який налічував понад півсотні позицій, опублікували у соцмережах. Згодом вдалося скласти чималий багаж подарунків, серед яких, зокрема, техніка, іграшки, засоби гігієни, література та канцтовари. В такий спосіб активісти хочуть нагадати, що не лише бійці АТО потребують уваги.
Так як зараз дійсно і фінансова, економічна ситуація важка, тому, відповідно, знаючи, що ситуація важка і маючи можливість допомогти, ми вирішили приєднатися до цієї акції.
Ми приїхали сюди, привезли їм подарунки для того, щоб подарувати їм трошки щастя, подарувати їм свято і подарувати їм те, на що вони найбільше чекають – на увагу, доброту та любов.
В дирекції інтернату розповідають, серед вихованців закладу діти з особливими потребами. Також тут навчається малеча, позбавлена батьківської опіки. Для них така увага неабияк потрібна. У Святого Миколая вони вірять і чекають з нетерпінням, а замовляють чудотворця все те, що не можуть отримати у повсякденному житті.
Зазвичай просять іграшки, телефони мобільні. Старшокласники просять дівчатка вечірні плаття, хлопчики костюмчики. Наприклад, дорожні сумки, бо вони зараз після 9 класу дітей поступає, вони те, що не можуть їх сім'ї забезпечити, те, що немає в школі, я так розумію, вони просять у цих листах.
Загалом у Микуличинській школі-інтернаті навчаються майже 80 учнів, а Святий Миколай до них приходить вже п'яту зиму поспіль.